Добрий день. Днями. В попередній передачі я повідомляв про випадки масового дезертирства російських військовослужбовців на Оріхівському напрямку, це Запорізька область. Тоді йшлося про те, що внаслідок дезертирства військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації Збройним силам України вдалося зайняти низку позицій. І от нарешті інформація щодо масового характеру дезертирства знайшла своє підтвердження. Головне управління розвідки Міністерства оборони заявило, що серед окупаційної армії Росії зростає рівень дезертирства. Загалом з початку широкомасштабного вторгнення російських окупантів в Україну у бойових підрозділах округу самовільно залишили службу понад 18 тисяч російських військовослужбовців. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, близько 12 тисяч утікачів припадає на 8-му загальну військову армію Збройних сил Російської Федерації. Саме підрозділи цієї 8-ї загальновійськової армії противник постійно залучає для бойових дій на сході нашої держави. Крім того, за даними розвідтовариства, орієнтовно 10 тисяч дезертирів призвані Москвою через мобілізацію, а решта 2 тисячі – це контрактники. У 58-й загальновійськовій армії, що також входить до Південного округу армії держави-агресора, рівень дезертирства становить приблизно 2,5 тисячі осіб, додали у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Крім того, шановна поглядацька аудиторія, підтвердилася інформація аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» з приводу того, що російська інформаційно-психологічна операція, яка була запущена як російських, так і, на жаль, в українських ЗМІ з приводу тактичних успіхів російських окупантів на тому ж Оріхівському напрямку, зокрема поблизу населеного пункту Роботине, не відповідає дійсності. Хотів би зацитувати російські пабліки з цього приводу. Запорожский фронт, Работино. Несмотря на продвижение и успехи вооруженных сил России на направлении, населенный пункт не взят. Мы еще вчера отмечали, что сраные красивые доклады пошли наверх. А видеоролик, который форсят очень уважаемые каналы, к сожалению, нарезка из мартовских видео, после съемок которых наши подразделения откатились и понесли потери. Теперь парней собирают в бой, догонять на поле боя уже успевший пойти наверх доклад.
Примітно, що відзвітували про взяття Роботина, а тепер вирішують, що з ним робити, бо позиції Збройних сил України є незламними. Збройні сили України залишаються в населеному пункті і тримають, власне, свої рубежі. А тепер давайте подивимося, що ж відбувалося сьогодні вночі на території самої Російської Федерації. Російські губернатори та Міністерство оборони окупантів заявили про масштабну нічну атаку українських безпілотників на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури росіян в 7 регіонах Російської Федерації. Так, наприклад, губернатор Смоленської області Василь Анохін повідомив, що дрони атакували об'єкт цивільної інфраструктури в регіоні. Про наслідки удару російський губернатор, як завжди, не повідомив. Єдине, про що повідомив Анохін, це те, що на місці подій працюють екстрені служби. І далі його пряма мова. Сегодня Смоленская область вновь подверглась атаке украинских БПЛА. На территории Рославского района противник предпринял попытку нанесения повреждений объекту гражданской энергетической инфраструктуры. На месте происшествия работают экстренные и правоохранительные органы. Натомість телеграм-канал «Астра» з посиланням на місцевих мешканців пише, що в Рославському районі Смоленської області внаслідок атаки українських БПЛА сталася пожежа, і публікує відповідне відео. Дані об'єктивного контролю свідчать про те, що українські БПЛА уразили об'єкти енергетичної інфраструктури. Місцеві мешканці повідомляють, що пожежа виникла після саме атаки українських БПЛА. Крім того, за їх словами, протягом ночі вони чули цілу низку вибухів на об'єктах енергетичної інфраструктури. Даже в Смоленске было слышно, заявили мешканці Смоленської області. На відео, яке отримав аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», чітко видно наслідки успішної атаки безпілотних літальних апаратів по об'єкту енергетичної інфраструктури. Крім того, про атаку повідомив і губернатор Орловської області. За даними місцевого гауляйтера, на території Глазуновського і Свердловських районів пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Частина області залишилася без світла. Так само є дані об'єктивного контролю, які свідчать про успішну атаку українських безпілотних літальних апаратів. Причому наслідки досить серйозні. Частина області, декілька десятків тисяч споживачів електроенергії залишилися без світла.
Про проблеми з електропостачанням після атаки українських БПЛА повідомляє й губернатор іншої російської області, а саме Курської. Роман Старовойт пише про те, що пошкоджені лінії електропередач внаслідок атаки БПЛА. Загалом в Росії повідомляють про атаку дронів у 7 районах. А Міністерство оборони країни-окупанта, як завжди, повідомило про те, що в ніч на 2 травня російське ППО збило всі безпілотні літальні апарати. Зокрема, називається цифра 12 безпілотників над 5 регіонами Російської Федерації. Йдеться про Брянську область, Краснодарський край, Ростовську, Курську і Білгородську область. Два регіони. Чомусь Міністерство оборони Російської Федерації забуло вказати. Варто зауважити, що в Краснодарському краї українські безпілотники атакували Афіпський нафтопереробний завод. Російська сторона наразі про наслідки удару українських БПЛА не повідомляє. Українські джерела аналізують ситуацію безпосередньо на місці подій. Найближчим часом ми отримаємо об'єктивну інформацію. Вже наразі відомо про те, що пролунало 3 вибухи безпосередньо на території нафтопереробного заводу. Але крім ударів по території Російської Федерації, Збройні сили України завдавали вогневого ураження по сукупченню живої сили противника поблизу населеного пункту Рогов на Луганщині. Є відповідне відео з даними об'єктивного контролю. Удар був нанесений по місцях шикування особового складу і місцях зосередження важкої бронетехніки. На кадрах, які зняв розвідувальний безпілотник, видно велике сукупчення особового складу ворога та нанесення ураження 3 ракетами з касетною бойовою частиною. Візуальна площадь ураження і кількість уражаючих елементів значно більші, ніж у GMLRS. Тож, і, ймовірно, удар був завданий балістичними ракетами ATACMS американського виробництва. Примітно, що місце ураження розташоване на відстані приблизно 78 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Крім того, нагадаю, в тимчасово окупованому Криму в ніч на 30 квітня було завдано удара по військовому аеродрому 39-го гелікоптерного полку 4-ї гвардійської армії ВПС і ППО біля міста Джанкой.
Наразі отримані дані об'єктивного контроля. Супутник зафіксував пошкодження військової техніки на аеродромі. Ймовірніше, це була російська система протиповітряної оборони С-300, С-400, що складається з пускових установок і РЛС. Як бачимо, тактика успішних дій Збройних сил України щодо нанесення ударів по тилових об'єктах противника на території Російської Федерації і по місцях сукупчення живої сили і місцях концентрації важкої бронетехніки на окупованих територіях продовжується. Причому застосовуються саме американські атакмси. Росіяни вже відзначають значні втрати і особового складу, і, відповідно, техніки внаслідок застосування американських ракет. Ну і давайте поговоримо про стихійні лиха на території Російської Федерації. В столиці Бурятії за сильних вітрів загорілися житлові будинки. Йде евакуація людей. Аналогічна ситуація відбувається і на території Іркутської області, де такі самі проблеми. Тому бачимо і сили природи на боці України. А тепер до ситуації на лінії бойового зіткнення, але очима російських воєнкорів. І там є про що поговорити. Далі мовою оригіналу. На Херсонском направлении без изменений. Враг наращивает удары кассетными артиллерийскими боеприпасами в районе Крынок. Активно применяет дроны на всем участке фронта. На Запорожском фронте, несмотря на заявления ряда уважаемых источников и прошедшие по военной линии доклады о взятии Работина, населенный пункт под контролем ВСУ. Продолжаются тяжелые бои. Минобороны при этом также не сообщала об освобождении села. Бои ведутся северо-западнее Вербового. Враг активно минирует местность, замедляя продвижение наших войск. Ну і головне про ситуацію на Донецькому напрямку очима окупантів. Несмотря на бои западнее Новомихайловки на южнодонецком направлении, наша информация о занятии вооруженными силами Российской Федерации Парасковиевки пока также оказалась поспешной. С утра в ходе боестолкновений на подступах нашим подразделениям не удалось продвинуться и закрепиться. Враг обороняется FPV-дронами. А тепер декілька слів про ситуацію в районі Красногорівки. В попередніх передачах ми спростували російські наративи з приводу захоплення стратегічного об'єкту, а саме заводу, за який наразі ведуться жорсткі бої. Росіяни повідомляють про те, що враг обороняется. В Красногоровке продолжаются бои в центральной части села и у огнеупорного завода. Крапка.
Тобто всі попередні повідомлення російської сторони про взяття Парасковіївки, взяття Роботина, взяття заводу в Красногорівці виявляються фейками. Ще раз підкреслюю, шановна поглядацька аудиторія, аналізуйте будь-яку інформацію, яка з'являється в українських ЗМІ, в тому числі з посиланням на західні ЗМІ, які раз по разу вкидають відверту дезінформацію з метою формування громадської думки. А ми з вами віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Під цим відео будуть координати щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.